Іван Коваленко «Теплінь». Яка теплінь! Немає зовсім спеки, і вся земля одним теплом цвіте. В заплавах поспиналися лелеки, їм чути навіть, як трава росте. Я на човні, а озеро прозоре, і в нім життя клекоче і буя. Дрімають верби в сонячнім просторі, і в озері на дні розтану я. Яка теплінь! Не буде громовиці, голубий цвіт ласкава ця теплінь, на лузі скошенім, не стрижені копиці, як дітлахи біжать удалечінь. Не знаю я, навіщо жить на світі, в нім стільки лиха, зла, куди не кинь. Та, мабуть, варт хоч день один зустріти, коли бува така ясна теплінь.